Законодавство про охорону праці ґрунтується на Конституції України і складається із Закону України «Про охорону праці», Кодексу законів про працю України, інших законів і нормативно-правових актів. Перед початком навчальних занять один раз на рік на випусковій кафедрі, в аудиторії, кабінеті, лабораторії, майстерні, спортзалі тощо, інструктаж для здобувачів вищої освіти проводить науково-педагогічний працівник, а результати інструктажу вносить в журнал реєстрації первинного, позапланового, цільового інструктажів здобувачів освіти з безпеки життєдіяльності з обов'язковим підписами здобувача вищої освіти та науково-педагогічного працівника. Перед початком навчального року та в процесі навчання протягом року здобувачі вищої освіти повинні пройти вступний інструктаж з охорони праці та безпеки життєдіяльності, первинний інструктаж, первинний інструктаж з безпеки життєдіяльності перед початком канікул, цільові інструктажі з безпеки життєдіяльності перед спортивно-масовими, навчально-тематичними екскурсії, виставки, туристично-екскурсійних подорожей, трудовими заходами та таке інше. Інструктаж з надання домедичної допомоги. Здобувачі вищої освіти повинні знати на пам'ять номери телефонів служб екстреної допомоги. 101 – пожежна охорона, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба, 112 – служба екстреного виклику. Під час перебування в приміщеннях університету і на його території здобувачі вищої освіти зобов'язані виконувати правила внутрішнього розпорядку, дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих людей. Уважно та спокійно спускатися та підніматися сходами. Не перехилятися через перила на сходах, не підходити до вікон верхніх поверхів та не перехилятися через віконні рами. Не стояти біля дверей кабінетів, при раптовому відчиненні дверей можна отримати травму. Бути обережними біля скляних дверей, вони травмонебезпечні. Бути обережним на слизьких підлогах у коридорах та приміщеннях навчальних корпусів, не бігати, не штовхатися, не кричати, не провокувати словами та рухами агресивної поведінки оточуючих. Рухаючись між навчальними корпусами університету, дотримуватися правил дорожнього руху для пішоходів. У зимовий період рухатися лише розчищеними шляхами, звертаючи увагу на попередження про загрозу падіння бурульок із карнизів та дахів будівель. Носити взуття на низьких стійких підборах та взуття без платформи. Дотримуватися санітарно-гігієнічних норм, мати засоби особистої гігієни, регулярно мити руки перед вживанням їжі, вміти надавати домедичну допомогу потерпілим від нещасних випадків. Під час перебування в приміщеннях і на території університету здобувачам вищої освіти заборонено.
Приносити колючо-ріжучі предмети, ножі, ножиці, голки тощо. Палити та користуватися відкритим вогнем. Знаходитися у стані алкогольного, токсичного або наркотичного сп'яніння. Приносити вогненебезпечні предмети, що можуть спричинити пожежу, сірники, запальнички, петарди, бенгальські вогні, феєрверки, цигарки, легкозаймисті речовини тощо. Відкривати електрощити, торкатися оголених проводів, самостійно вмикати та вимикати рубильники та інші пускові пристрої. Самостійно розбирати та ремонтувати будь-яке обладнання. Працювати, навчатись, тренуватись при поганому самопочутті, при отриманні травми. Самостійно, без дозволу науково-педагогічного працівника, йти з занять. Здобувачі вищої освіти повинні до навчальних лабораторій, спортивних залів, кабінетів заходити тільки з дозволу науково-педагогічного, наукового або педагогічного працівника. У кабінетах підвищеного рівня небезпеки, комп'ютерні класи, фізичні та хімічні лабораторії, спортивні зали, майстерні та таке інше, приступати до занять після проходження інструктажу з охорони праці з даних видів робіт. У хімічних лабораторних, в трикотажних, швацьких та механічних майстернях приступати до виконання завдань тільки в спеціальному одязі, халати, хустки та інше. У спортивних залах приступати до виконання завдань тільки у спортивному одязі та спортивному взутті. В актових залах приступати до виконання завдань у зручному одязі та взутті, призначених для відповідних занять із сценічного мистецтва. Дотримуватися вимог техніки безпеки, безпеки життєдіяльності та виконувати вказівки науково-педагогічного, наукового або педагогічного працівника. Використовувати особисті мобільні пристрої, телефони, ноутбуки, планшети тільки з дозволу науково-педагогічного працівника під час онлайн-тестування, підготовки до практичних лабораторних завдань. Вимоги безпеки під час освітнього процесу. Виконувати тільки ті завдання, які доручені науково-педагогічним, науковим або педагогічним працівником. Підтримувати порядок на робочому місці, не захаращувати його непотрібними для виконання завдань речами. Намагатися як можна менше шуміти, розмовляти, при необхідності, тихо. Вимкнути чи встановити режим без звуку мобільних телефонів, оскільки дзвінки відволікають увагу та не дозволяють зосередитися на виконанні завдань. При виявленні несправностей мобільного пристрою, появі іскріння, диму або специфічного запаху, характерного для ізоляції, що горить, припинити роботу, відключити ноутбук і повідомити науково-педагогічного, наукового або педагогічного працівника. Самостійно розкривати і ремонтувати обладнання заборонено. У разі погіршення самопочуття чи травмування повідомити науково-педагогічного, наукового або педагогічного працівника. При необхідності надати домедичну допомогу та викликати швидку медичну допомогу за телефоном 103.
Тема пожежної безпеки в громадських місцях як ніколи актуальна. Ми зібрали кілька порад, як не стати жертвою вогню. Тримайте в пам'яті шлях від входу. Дізнайтеся про всі запасні виходи. Почувши сигналізацію чи сирену, одразу йдіть на вихід. Не користуйтеся ліфтами, спускайтеся сходами. У тисняві зігніть руки в ліктях і притисніть до корпусу. Захищайте грудну клітку від здавлювання. Тримайте дітей за руку чи плечі попереду себе. У разі появи диму дихайте через вологу носову хустку чи рукав одягу. Зберігайте рівновагу, тримайтеся за стіни та поручні. Вибравшись із полум'я, допоможіть потерпілим. Викличте рятувальників та швидку допомогу. Якщо ж вийти з приміщення не вдається, закрийте всі вікна, витяжки, щілини в дверях. Якщо дим проник у приміщення, ляжте на підлогу та накрийтеся мокрими речами. Не стрибайте з вікон, доки пожежники не підготували для цього спеціальні засоби. І пам'ятайте, головне не панікувати.
Перша допомога – це комплекс дій, який направлений на підтримку життя та здоров'я людини, яка потрапила в кризову ситуацію. Кризова ситуація – це будь-що: пожежа, обвал будівлі, погіршення стану здоров'я чи навіть обстріл. Для того, щоб людина, яка не має фахової освіти, могла надати допомогу, потрібно дотримуватися чотирьох основних принципів надання першої допомоги. Крок перший. Я бачу людину в місці події. Я не розумію, чи місце це безпечно, доки я не можу його оглянути. Згори, збоку, я можу обійти з безпечного боку для того, щоб підійти до людини. Для того, щоб надавати допомогу постраждалому, рятівник повинен бути впевнений, що місце безпечне. Якщо він може його убезпечити, він повинен це зробити. Якщо це неможливо з зовнішніх обставин, все, що може робити рятівник, це підтримувати постраждалого на відстані та, можливо, коригувати його самодопомогу. Крок другий – це оцінка стану постраждалого. В першу чергу ми повинні розуміти, чи є масивна кровотеча, чи можемо ми її зупинити. Ми повинні її зупинити в першу чергу. Потім нас цікавить свідомість та дихання самого постраждалого, для того, щоб ми могли розуміти, як правильно подалі надавати допомогу. Після другого кроку, крок третій, необхідно викликати фахівця. Це може бути будь-хто: швидка допомога, Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція чи сусід-медик, який може вам допомогти надати допомогу.
Поки ми чекаємо допомогу, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Що я можу для вас ще зробити? Може, вам водички дати?
Давайте разом.
Разом чекаємо, звісно, я нікуди не піду від вас. Чому важливо залишатись разом з постраждалим? Тому що його стан може змінитися кожної хвилини. Тому, поки ми чекаємо допомогу близьких чи фахівців, ми підтримуємо постраждалого для того, щоб контролювати його стан. Після того, як ми покликали на допомогу фахівців, ми можемо переходити до останнього кроку – безпосередньо надання першої допомоги.
Що таке повітряна тривога? Повітряна тривога – це сигнал попередження про загрозу удару з повітря. Сигнал «Повітряна тривога» оголошується включенням сирен та передається через радіомовні станції і телевізійні канали. Також про сигнал можна дізнатися через офіційні сторінки, месенджери та застосунок «Повітряна тривога». А на онлайн-карті повітряних тривог в Україні можна переглянути, в яких областях є небезпека удару з повітря. Які дії під час сигналу «Повітряна тривога»? Якщо ви знаходитесь вдома, необхідно взяти з собою особисті документи, запас води та їжі, відключити прилади, що споживають електроенергію, воду та газ, щільно закрити вікна, сховатися у найближчій захисній споруді. Це може бути споруда подвійного призначення, як метрополітен або підземний паркінг, найпростіше укриття, як підвал або цокольне приміщення будівлі. Якщо ви знаходитеся на робочому місці, необхідно призупинити робочі процеси, вимкнути прилади, що споживають електроенергію, пройти до захисної споруди, укриття. Якщо ви знаходитеся у громадському місці, необхідно слухати вказівки представників влади, поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж ви знаходитеся у міському транспорті, необхідно вийти з транспорту на найближчій зупинці, слухайте вказівки водія, поліції чи співробітників ДСНС, пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ви знаходитеся на вулиці або на відкритій території, необхідно пройти до найближчої захисної споруди. Якщо ж захисної споруди немає, то сховатися у яру, насипі або ямі та накрити голову руками. Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.